Зараз я в Одесі і хочу це все переслати внукам у село. Отакий глобус. Обов'язково вони вже в школу ходять. І це речі, зимові речі вже укриватися, одягатися. Дочка вже склала, це все піде на Нову пошту і буде відправлятися. Отак. Ну, думаю, іграшки не потрібно, вони вже школярі. О, скільки іграшок. О, футбольний м'яч там вже купили. Може, оце рюкзаки такі красиві. <clears throat> Це ще з Німеччини. О, і от так стільки. Не знаю, <laughs> скільки це буде коштувати. А іграшок скільки. Бачите? О. І, і це треба теж. Бо якщо будуть велосипеди, то. Ну, ой, спотикаєшся. Ну, отак от. Тільки сказали, що треба кермо викрутити і поставити отак. Один і другий. Це рожевий Даші, це жовтий Саші. Даші і Саші. <laughs> Ну, отак. Роботи вистачає, а грошей не вистачає.